Задача. У сільських районах щорічно споживають вісімсот сорок кубічних метрів води на одну особу. Яка кількість води щорічно потрібна селу, населення якого близько трьох тисяч осіб? Отак ми читаємо, і щось тут не так. вісімсот сорок кубічних метрів за рік на одну особу поділимо на триста шістдесят п'ять днів, то приблизно це буде два цілих три десятих кубічних метрів. Кубічний метр – це отакий куб, у якого ширина, довжина і висота один метр. Це більше, ніж місце під столом, тому що висота стола сімдесят сантиметрів, ширина його теж може не метр. Зрозуміли, то треба уявити собі цей один кубічний метр. А два метра, два цілих три десятих кубічних метра на одну особу за одну добу – це багато. А якщо сім'я із чотирьох людей, то це ж цілий потоп. Це один кубічний метр, це тисяча літрів. Це сто разів по десять літрів. Це сто відер води. Один кубічний метр – це сто відер води. Ну, тоді ми розуміємо, що це помилка. Ще на всяк випадок питаємо в інтернеті, а яка норма споживання на добу мешканця України, якщо у нього немає лічильника? Якщо у нього лічильник, то він економить, краники закриває, там економить. А якщо лічильника немає, то це найбільше він платить за чотири з половиною кубічних метрів холодної води в місяць і за три кубічних метра гарячої води в місяць. То в місяць він споживає сім з половиною кубічних метрів води, помножити на дванадцять місяців, то це дев'яносто кубічних метрів за рік. Ну, трішки помилилися, разів у десять. То ми далі не задачу розв'язуємо, а про об'єм розмовляємо. Ось оце один сантиметр. Ось лінійка. Отут у вас у зошитах теж один сантиметр. І ви знаєте, що таке один квадратний сантиметр. Це отакий квадратик, у якого довжина і ширина один сантиметр. І ми його можемо зафарбувати. Тоді це один сантиметр квадратний. А коли ми зробимо отакий кубик із пластиліну, у нього і ширина, і довжина, і висота один сантиметр. Тоді оце вже один сантиметр кубічний. Це кубик, у якого один сантиметр помножити на один сантиметр, помножити на один сантиметр.
І знайдемо ми його вже об'єм. Один кубічний сантиметр. Ось отут він ще зелененький намальований, оце зелененький. І якщо ми зробимо отакий кубик, у якого довжина, ширина і висота один дециметр, а це десять сантиметрів, то вийде один кубічний дециметр. І назвали цей один кубічний дециметр літром. Коли ви купуєте молоко, то пакет виглядає не так, якийсь він довгенький. Але це тому, що довжина, ширина і висота різні. А якби його пакет цей зробили як кубик, то він би виглядав отак. І оце був би один літр. десять сантиметрів завдовжки, завширшки і заввишки. То його об'єм був би тисяча кубічних сантиметрів. Оце кубічний сантиметр, і їх було б тисяча. В літрі тисяча кубічних сантиметрів. То оцю одну тисячну частину, частину літра назвали ще один мілілітр. Один кубічний сантиметр – це один мілілітр. Ну так, на сьогодні досить. Математика для того, щоб використовувати її для життя та для науки. То ми весь час щось перевіряємо, щось розв'язуємо і далі буде.